Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу ішли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста та йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоби коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожен з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, монахині, дорогі наші шановні браття рицежі, сьогодні зі своїм іменинником, солемнізантом, дорогі кохані парафіяни, пані органістка, кохані любі Божі діти. Не то, що трудно пояснити, скоментувати, але важко читати такі слова, які сьогодні Пан Єсус каже. Читаємо сьогодні в чотирнадцятому розділі Святого Лукаша, Євангелісти. Слова дуже важкі для нас, незрозумілі. Ми би хотіли, щоб взагалі Пан Єсус ніколи їх не сказав. Той, хто йде за мною, повинен зненавидіти мать, мати, батька, рідних, дружину, дітей, братів, сестер. Хто не зненавидить цих людей, не може бути моїм учнем. Навіть трудно є пояснити ці слова, дивлячись сьогодні на кожного з нас, дивлячись сьогодні на себе тут присутніх, навіть, власне, думаючи про всі наші родини. Скажу навіть так, що ці ці рицежі, які служать до Мші Святої, які колись були собі спокійно, сиділи в костілі, слухали Мшу Святу, може, уважно чули оголошення парафіальне, може, перепитувались, може, запитувались когось, а що в костілі робиться, а сьогодні самі є приєднані до цієї спільноти і насправді є близько олтажа, разом, так би ми навіть сказали, співслужать цьому Мшу Святу. І сьогодні аж мені трудно самому, як ксьондзові, повірити, що вони є тут, біля олтажа, так близько Пана Ісуса, бо зненавиділи своїх рідних. Кожного з них поіменно, хто тут є, і вас так само, чи один, чи другий Стасю, чи Антоній, Анатолій, чи Віталій, dzisiejszy наш новогодній брат. Чи вони є тут, бо зненавиділи свого тата, маму, дружину, дітей?
Чому вони тут пішли за Паном Ісусом? Чого ви, кохані, сидите сьогодні в костілі? Чи справді ви зненавиділи своїх рідних? Останнє речення є трошки такою легкою відповіддю на це питання. Кожний, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Щоб це пояснити, скажу таку історію колись, ходячи по коляді, чи це було до хорих, вже не пам'ятаю, я пішов і запитую в одному селі чоловіка, кажу, ви такий старший вже дядько, бачу, ви все в костілі, але тепер бачу, що ви вдома маєте стільки господарства, стільки городів, праці, ще коло дому щось робите, і ви все встигаєте. І кажу, а що у вас ще є? І він каже, ну що, каже, ойче, ну тримаю свині, тримаю корову, тримаю кури, тримаю жінку, дітей, внуків. Він все тримає. В нього жінка, діти, внуки – це теж майно. І тут пан Ісус пояснює, що потрібно відречись майна, але не потрібно відречися людини, особи. Якщо ми запитаємо своїх дітей сьогодні чи внуків, чи ти мене любиш, як я перестану тобі приносити подарунки? Чи ти мене будеш любити, коли я перестану тобі варити їсти? Чи будеш любити мене, як я перестану прибирати вдома? Чи будеш мене любити, шанувати, коли я перестану допомагати в господарстві, в хазяйстві? За що ти мене цінуєш? За що ти мене любиш? Чи ми є майном, чи ми є улюбленими, коханими особами в своїй родині? І Пан Ісус сьогодні з однієї сторони каже таку гірку правду. Потрібно зненавидіти. Це слово перекладене з оригінальної мови, трошки якби по-іншому має значення в нас, але в деяких інших мовах зненавидіти – це якби відвернути погляд на щось важливіше. Відвернути погляд на це не означає, що відказатись, знехтувати, понизити когось, остаточно відречися когось. Але так як Адам і Єва, вони були в раю, там був прекрасний сад, сад райський, росло багато дерев, плодів.
Багато фруктів, багато овочів, земля родюча, і було два дерева. Дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І Господь їм каже, не можна вам з цього другого дерева їсти. Мали дивитися на це дерево життя, але вони були так близько, що історії біблійні, коментарі біблійні описують, що так були близько біля себе ці дерева, що гілля одного і другого дерева доторкалися до себе. Ці гілячки, вони доторкалися один до другого. І Адам і Єва звернули свій погляд на це дерево пізнання добра і зла. Відвернули свій погляд від дерева життя. І тому наробили стільки клопоту на світі. І щоби ми не дивилися на людей як на майно, на рідних як на якусь користь. Бог каже, потрібно звернути в іншу сторону свій погляд. Побачити, іншими словами, побачити в цій людині Бога. Якщо ти побачиш Бога в матері, в батькові, в дружині, в дітях, в братах, в сестрах, в душі своїй, то будеш жити, то ти можеш бути моїм учнем. Отак би можна було сьогодні зрозуміти ці слова. Це і насправді дуже важливо, щоб ми вміли зрозуміти, що Бог є присутній в кожній людині, що я заради Бога залишаю якусь справу чи якусь людину, і так як не раз запитують священників чи монахинь, монахів, а чому ви не маєте сім'ї, а чому ви знехтували сім'єю? А ніхто не запитає, чому ви пожертвували сім'єю або присвятили себе чомусь іншому. Є люди, які і так питають. І це дуже важливо, щоб ми сьогодні могли зрозуміти, що є найважливіше. І то теж не для того, щоб я мав якийсь на польській мові защит, тобто якийсь, скажімо, гонор з цього, якийсь плюс в очах людей, якусь корисливість для себе, але щоб в цьому служінні Божому присвятити себе комусь або чомусь заради імені Ісуса Христа.
Скажу такий один приклад, таку історію. Це було в нас в головному монастирі на Ясній Гурі в Ченстохові. Там кожен ксьондз має якесь визначене своє завдання. І був такий один священник, він навіть колись приїжджав до нас в Городок в дев'яностих роках. Він був один з таких радних генеральних, отець Ефрем. Отець Ефрем. Він був на Ясній Гурі визначений префектом гостей для біскупів. Тобто, як якийсь біскуп приїжджав, а там є сто ксьондзів, сто монахів, то щоб не було так, що біскуп стоїть під дверима, не знає, куди йти, де захристія, де там приложений, де можна піти в кухню, води напитись, де можна там речі залишити, то завжди був якийсь там ксьондз визначений, щоб цим біскупом зайнявся. І отець Ефрем був від цих гостей біскупів. І є такий сюжет, має бути якесь свято, урочистість, приїжджає багато гостей, ксьондзів, біскупів, і отець Ефрем виходить і йде, йде ксьондз, біскуп з Кракова, він вже був потім кардиналом Махарським, сьогодні це є блаженний. І він на той час був ще біскупом, виходить отець Ефрем, бере його сумочку і каже: «Екселенцію, запрашам, я вас проведу». І тут під'їжджає машина, під'їжджає, власне, з Гнєзна біскуп, який є названий примасом Польщі, так як Вишинський, і на них вже кажуть, як на кардиналів, еміненцію. І отець Ефрем побачив, що під'їжджає його машина, ставить на землю цю сумочку, каже: «Przepraszam, екселенцію, еміненція приїхала». І лишив цього і побіг до другого. І потім на Ясній Гурі від цього моменту почали вже і до кардиналів, і до біскупів, і до архієпіскопів давати різних ксьондзів, бо отець Ефрем не встигав. Ось, тобто, ну, як я буду виглядати перед вище стоящим, якщо хтось там приїхав дуже важний, а цей може почекати. Ось ми так не можемо робити з нашими ближніми. Так? Не можемо там сказати: отець вікаріуш, наприклад, почекайте, бо пробощ прийшов, зараз я тут, а ви собі посидіть, а я з пробощем діла порішаю. Йдеться про те, щоб ми не бачили в людях майна, щоб ми не дивилися на людину як на якусь купюру грошову. Так колись пам'ятаю, один чоловік, який маршруткою їздить, розказував, що їхав на роботу зі своїм другом, мали десь там їхати на маршрут вже, і цей товариш його каже: о, от стоять люди, зупинимося, зупиняється, він каже: ні, нам в другу сторону. І він каже: от опять наші гроші пропали. Тобто люди – це живі гроші, так? Це їх, його не інтересує, хто він, що він за один, яка в них сім'я. Просто На там той час, ще пам'ятаю, це було з Броварів до Києва, я їздив на Радіо Марія, тоді було по десять гривень білет, і вони просто кожну людину бачили, це десять гривень стоїть. Скільки людей, стільки десятків. Ось тому пан Ісус каже, треба зненавидіти, обернути погляд. Так як будемо читали про Воскресіння Господнє Євангелію, коли Марія Магдалина прийшла до гробу, побачила Пана Ісуса і подумала, що це робочий, який працює там огородником, і запитала, де ти положив Пана Ісуса? Скажи, я його заберу. Бо побачила пустий гріб. І Пан Ісус до неї звернувся, Марію. І написано, вона, обернувшись, почала з ним розмовляти і сказала: Раввунін, учителю. Трудно собі уявити, що вони стояли плечима до себе. Напевно, ні. Але чому евангеліста написав, що вона обернулась? Бо вона мусила в своїй свідомості, в своїй голові, в своєму розумі цілий світ розвернути кругом, щоби побачити, що це не робочий, тільки правдивий Пан Єсус. Ось так не раз ми повинні розвернути повністю світ навколо себе, щоби побачити правду, щоби побачити Бога в людині і щоби побачити Бога в собі. Тому що, коли ми бачимо в собі тільки тата чи маму, чи батька когось, чи самі є батьком комусь, чи дитину, то ми завжди бачимо себе відносно до когось. Але потрібно побачити себе по відношенню до Бога. Ким я є насправді. Щоб це зрозуміти, скажу просту річ, вдома, коли ми приходимо десь в гості чи до родичів, наприклад, приїжджають батьки з дітьми до бабусі. Бабуся – це мама тих батьків. Але вони до дитини кажуть, йди привітайся з бабцею. Не кажуть, йди привітайся з моєю мамою. Так, мені теж вдома, як щось мама казала зробити, то каже, приходимо, наприклад, хата закрита, і мама каже, навірно, наша бабця десь пішла на город. Вона не казала, що моя мама пішла сапати город. Тільки по відношенню до когось ми так говоримо. Так, ми приходимо до когось додому, то теж запитуємо, а тато вдома? Ми не кажемо, чи там Коля є в хаті, чи Саша, чи Петя, чи Антон, чи Андрій. Ми питаємо дітей, які граються на подвір'ю, чи тато є вдома, тому що цей Андрій, чи цей Петро, він для цієї дитини батько.
І тому ми теж в собі можемо бачити, наприклад, я скажу, ксьондза і брата чийогось, і парафіянина вашого, і, скажімо, там, жителя Бедриховець, друга костьола Городецького, але чи я в собі бачу дитину Божу? Ось це є важливо. Потрібно відвернути цей погляд і подивитися якби в зеркало і сказати, хто я є насправді. Це не має значення, хто скільки класів закінчив, чи хтось вміє читати, писати. Чи, наприклад, сьогодні це колись було дуже дивно, як хтось таблички множення не знав. Я пару днів тому питаю одних з міністрантів дітей, кажу, а хто з вас ходить до школи? Всі ходимо. А любите математику? Ну так ось. Один каже, я люблю. А то скажи табличку множення. Ні, ойче, давайте щось легше. А колись я пам'ятаю, такий, власне, ксьондз Павел, ксьондз Броніслав приїжджали зі Львова, вони нас щось запитували, то ми дуже геройсько все відповідали, яка столиця Франції, які країни з собою межують, скільки буде там п'ятсот помножити на скількись там. Це було такий защит, це було якийсь привілей. А сьогодні діти бояться, щоб ксьондз щось запитав. Так? Тому сьогодні ми повинні не боятися ставити собі запитання, ставити себе в правді таким духов, перед таким духовним зеркалом. Ким я є? Я дитина Божа, тому що я побачив правду про себе. Хто відречеться свого майна, той може бути моїм учнем. Тому ми розуміємо, що насправді не гроші, не майно роблять нас великими людьми, але сама людяність, наша душа. У мене є один знайомий, який, ну, один з знайомих, так, бо сьогодні людей теж трошки є і таких багатших, і куркулів, ми кажемо, спекулянтів, бізнесменів. І от коли я одним з таким заможним чоловіком зустрічаюся, мені дуже подобається, коли він розмовляє, він ніколи не скаже ані слова за гроші, ніколи. Він все говорить про Бога, він запитається, як там мамуся ваша, а що там вдома, чи вже з города зібрали. І я кажу, ну а ви як? Ну а в нас все добре, каже, живемо, живі, здорові, наїджені, що нам треба. Я кажу, а робота, це не інтересує, каже, хай Бог займається. Я кажу, ходжу до костьола, а Бог якось допомагає. Але це людина, яка дуже багато допомагає там в себе в костілі. І насправді він навіть був таким ініціатором, для мене це було, скажімо, ну, дивно, я би теж, може, колись догадався до цього, але не знаю коли. Але в нього є Товариш, який працює на заправці, і він каже до нього: я часто допомагаю костьолу, а ти допомагаєш? Він каже, я не маю з чого. А він каже, я тобі дарую каністру і приклеїв бумажку. Пів літра на костюл. І каже, отако хтось заправляється, ти з каністром вставай і каже, для костьола можете вляти? І він каже, почав приносити кожного тижня каністру бензину до костьола. І каже, під'їжджає машина, питає, а що це таке? А це ми на костьол збираємо. А, ну то давайте. Скільки? Та ну що там, давайте літру. І раз, раз, раз каже, і вже за тиждень вже є каністра, вже біжить до ксьондза, ойче, це, щоб їхати до хворих, щоб їхати на похорон, щоб їхати на парафію. І він є, власне, таким змисловим, таким, скажімо, чоловіком, який насправді догадується до багатьох речей. І це є дуже важливо, щоб ми вміли побачити в собі таку Божу дитячість. Бо дитина, як щось просить, вона не загортає в якісь папірці, вона готовий цукерок дає. Або так, або не так, дитина каже правду. Це ми потім в дорослому віці вже вчимося вбирати ялинку в іграшки. А дитина відразу приходить. Навіть якщо не вміє говорити, я колись бачив в одній сім'ї, що там несли чашку чаю, двоє дітей стукнулись, кварту розбили, вилялось, і це мале ще не говорило. Прийшло, шарпає маму і показує, що щось сталося. А потім я собі думаю, цікаво, чи би дорослий так зробив. Зараз ці шапку витирайте, щоб нам ніхто не знав. Шклянку викиньте і, і нікому не скажемо. Ось ми потім вчимося такими бути хитрими дипломатами. А діти завжди є щирі, тому важливо є знати правду про себе і в цій правді служити Богові. І за таку правду потім отримати нагороду неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.